Друзі, вітаю вас на каналі. Значить, що хотів вам розповісти сьогодні, як я покращив управління на своєму мотоблоці Husqvarna 545 p бензиновий. Значить, тут ось стояв важіль, зараз я вам покажу. Ось. Отакий важіль перемикання, понижена, повишена передача. Значить, придбав отакий ось довгий важіль, вигнув. Ось з цієї сторони навпроти, тут отвір сквозний. Знайшов довшого болта, поставив оцю направляючу, що була з цієї сторони. Вона тут служить для того, щоб коли розвертати руля цього, от, то щоб оцей перемикач швидкостей ставити з тієї сторони, тому що руль буде розвернутий зад наперед. От. Значить, розміри. Отут розмір оцього отвора на 16, тут на 12. Важіль десь приблизно 11 товщина. Значить, гнув його, затискав тиски і вигинав, ну а потім уже ж дивився, як воно підходить, не підходить. Ну, таке вийшло. Ну, звичайно, цей теж хай буде, залишиться. Але так набагато краще ним управляти. Значить, бувало таке інколи, що коли там працюєш десь на городі чи що, треба перемкнути передачу. От важіль той маленький, який був, то треба було вставати, переходити на ту сторону, перемикати і потім уже їхати далі. Ну а тепер усе простіше. Тепер ось він під рукою. Просто зараз так покажу. Просто так, правда, так краще знизу. Ось. Самому погано знімати. Ось, перемикаєш. Зараз так перемкнути. От, перемкнув і все. І поїхав далі. Перемкнув і поїхав далі. Все набагато простіше. Ну, правда, заважає трішки. От сама оця накладочка залізна, але Все-таки набагато так краще. Теж буває таке, що їдеш десь по дорозі на причепі, сидиш, теж треба десь проїхатись на понижений, то треба злазити, перемикати, ну а потім вже їхати далі. Ну, а так не треба злазити просто ось. Одного разу було таке, що теж на дорозі, от, перемикав так, тягнувся через верх. От, і вимкнув просто двигун. Тому що, ну, зачепив, вимкнув і все. От, так, такі справи. Ще що хотів вам сказати. Значить, колеса в тому році я показував відео, десь восени, мабуть. Придбали колеса такі, поставили на 14 диски. Не знаю, з якої іномарки вони. Значить, наварка, ялинка, ну там фермер, типу Германія, там чи Італія. Справа в тому, що вони браковані. От роздивився вже потім. От якщо ви можете бачити, то праве колесо, тобто покришка, ширша за ліву. Десь там, ну, якщо по ялинці, то на пів сантиметра. Якщо десь по самій, по всій ширині, то, мабуть, на цілий сантиметр буде. Отакі справи. Багато людей теж пишуть, що дуже багато браку на ці покришки. Ну і ціна, звичайно, на них теж така. Якщо б, звичайно, заводські, то заводські коштують у півтора рази дорожче, ніж ці. Ну, не знаю, поки що їздимо, а далі буде видно. Воно то не заважає, начебто, так як в управлінні, але все-таки брак. Ось такі, друзі, справи. Так, ну що, до нових зустрічей. До побачення.